Друзі, вітаю вас! Якщо терміново треба приготувати смачний, корисний і красивий торт, а часу, щоб возитися з духовкою, коржами, обмаль, пропоную зробити оцей смаколик. І для дорослих, і для дітей, і на свята, і просто так. Коли захочеться чогось сладенького до кави чи до чаю. Давайте приготуємо разом. Це швидко і просто. Починаємо. Нам будуть потрібні печиво, сир, сметана, молоко, цукор, вершкове масло, какао і ваш гарний настрій. Цукор, сіль, дрібка, двісті грам сметани, вершкове масло, підтаявши вже. Ось така, друзі, консистенція. Для торта ми приготували форму. Дивіться, яка у вас. Застілили пергаментом, склянка молока, молоко тепле. Беремо печенюшку, макаємо молоко і по черзі викладаємо. Мажемо сирним кремом. Перший шар готовий, знову викладаємо печиво. І знову сир. І знову шар сирної маси. Друзі, останній шар тоненько-тоненько, бо зверху буде шоколад. Какао, цукор, молоко, Доводимо до кипіння. Закипіло. І одразу додаємо масло. І знову розмішуємо. Друзі, масло розчинилося. Довели до кипіння і вимикаємо. Ось, друзі, така помадка, вона трошки вже загусла. Будемо мазати. Все, друзі, нам залишається тільки поставити у холодильник хоча б на три години, а ще краще на ніч. Ну ось, друзі, три години минуло. Треба, може, трошечки ще більше, але не витримало вже. Давайте розріжемо. М'ягенький-м'ягенький. Печиво гарно просочилося. На мій смак цей торт не гірше київського чи празького. Можна взагалі замість сиркової маси використати крем. Але я вважаю, саме солодкий сир робить торт таким ніжним, я б сказала, тендітним, з приємною кислинкою. Я знаю, багато з вас, хто впізнав цей тортик. Але хто його не робив, обов'язково приготуйте. Зі святами, друзі! Хай вам щастить! Все буде Україна! До побачення!